Дрони як для себе, як українські бійці виробляють і самі використовують ударні безпілотники, скільки вони коштують і чому можуть конкурувати навіть з хаймарсами. Це проект «СтратКому по суті», в якому ми осмислюємо події і явища, що впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Говоримо з командиром зведеного бойового загону «Злі птахи» Іллею Шполянським. Пане Ілля, добрий день.
Доброго дня.
Наскільки я знаю, ви командир бойового підрозділу. Як ви дійшли до виробництва дронів?
Ну, <laughs> як я дійшов до, взагалі до дронів, це таке питання, пов'язане з тим, що з самого початку війни, е, надихаючись досвідом тих самих перших, е, в основному тоді аеророзвідників, які почали м, бомбардувати з мавіків і аутелів звичайними гранатами. І я почав вивчати цей досвід. Ніколи до цього я до цього не був причетний. А я ветеран чотирнадцятого року, я прийшов чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік Донбас в якості артилерійського навідника Д тридцять. І е, в двадцять другому році я попав командиром відділення аеророзвідки е, в Сили спеціальних операцій. Формуючи команду, мені вдалося тоді залучити декілька інженерів, які запропонували втілювати певні наші концепції по роботі ударних безпілотних апаратів самостійно у зв'язку із відсутністю таких або в достатньої кількості таких дронів тоді на ринку виробників України і Заході, і, очевидно, браку таких засобів. Наша задача була створити простий, максимально зручний в експлуатації, максимально безпечний для роботи екіпажів, максимально масштабуємий Б П Л А, який зможе наносити ураження в таку глибину. Ми, в принципі, цього сьогодні досягли.
Ви зробили його переважно для себе, наскільки я можу зрозуміти.
Так, так, ми робили його для себе, для свого підрозділу. Наша команда е, «Загін Злі птахи». Ми працюємо з, е, уже як конкретно бекфайром, ми працюємо з кінця дві тисячі двадцять другого року.
Але я знаю, що ви тепер і продаєте їх ці.
Так, сьогодні цей наш Б П Л А має допуск до експлуатації Міністерства оборони, він допущений до експлуатації в Силах оборони України, його можуть купувати, ставити на е, облік, е, списувати відповідно боєприпаси і так далі, і так далі, і так далі. Це нам дає сьогодні можливість працювати над тим, щоб ми могли його продавати, і завдяки цьому ми будемо розвивати цей продукт і продовжувати ефективно свою бойову роботу.
Е, зрозуміло, скажіть, будь ласка, яка е, приблизно е, собівартість виробництва такого літака одного?
На сьогоднішній день його вартість, яку будемо відвантажувати або державі, або бойовим підрозділам, це приблизно сімдесят тисяч доларів безпілотний авіаційний комплекс, це три Б П Л А, це комплект запасних частин ремонту, це пускова станція, станція керування, це ноутбук з передустановленими відповідними програмами для керування, транспортна камера і все супроводжує. І ще і обслуговування, і навчання пілотів, що теж дуже важливо. Тобто у нас передбачається місячна програма навчання безкоштовно за вартість виробника. І це все входить.
Три, три одиниці, які можуть одночасно перебувати в повітрі?
Теоретично так, але це ніколи не практикується. Може бути два.
Е, поясніть, будь ласка, такі типи літаків, вони для чого призначені?
Наша задача сьогодні – це заходити туди, куди не доходять, просто не можуть в силу своїх конструктивних особливостей доходити жодні ударні Б П Л А мультикоптера типу. Тобто двадцять кілометрів п'ятдесят.
Наприклад. Тобто заходити так далеко, як вони не можуть заходити.
Так, так. І наша задача там будоражити тили. Особливість в тому, що із-за того, що туди майже нічого не долітає, окрім того ж, це ж фактично межа роботи артилерії, тобто ми там маємо тільки е, можливість удару ракетами е, дальньої, ну там Хаймерс умовний, е, які у нас дуже обмежена кількість. Тому, якщо ми, наприклад, маємо якийсь будинок, в якому живуть просто там п'ять якихось, ну, наприклад, ті ж БПЛАшники кацапські, то що ми можемо зробити? Ми можемо туди відправити бекфайр, виліт якого дуже дешевий. Виробництво дронів в Україні стабільно зростає. Вона має певні проблеми. Е, найбільші сьогодні проблеми, я вважаю, є, е, в принципі, дві. Це е, дуже велика складність е, отримати, знайти гарних, точніше, перевести на виробництво гарних інженерів. Це теоретично можливо, практично майже неможливо із армії. А друга проблема – це...
А, тобто е, зробити з військових цивільних інженерів. Ну, або, або військових, але які займалися інженерією на виробництві.
Так, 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 так. Так, так, так. Друга проблема теж величезна, це е, те, що ті компанії, які не мають контрактів з Міністерством оборони, а їх дуже багато, і вони можуть виробляти достатньо серйозні продукти, не мають бронювання своїх співробітників. Ці співробітників, ну, якось так воно сталося, що люди, які здебільшого працюють в електрониці і так далі. Це чоловіки, і це дуже велика проблема. А взагалі держава мусить приділяти значно більше уваги.
Але за відчуттями, ця машина запущена, машина, бюрократична машина завжди дуже, дуже повільно розганяється. У всіх країнах ми не виняток.
Так, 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 так.
Вона розганяється?
Ну, ми же ж маємо, вочевидь, геометричну прогресію. Тобто ми це бачимо, що у нас там, мабуть, кожні чотири місяці десь зростання виробництва дронів збільшується в два рази. Інше питання, що могло би бути в три-чотири.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про майбутнє е, дронів. Е, скажіть, будь ласка, ви в своєму виробництві, е, може, думали про впровадження якихось ноу-хау, зокрема, не знаю, штучного інтелекту в керуванні?
Вся ця галузь розвивається шаленими темпами. В Україні як ніде, і вона має стати, може стати, має всі для цього передумови, щоб стати провідною галуззю в Україні а, і зараз, і після перемоги, яка буде експорторієнтованою галуззю, високотехнологічністю, високотехнологічною і буде розвиватися. Як це відбувається? То сьогодні компанія, яка має контракти з Міністерством оборони або багато продає фондам, розвивається, обов'язково вкладає в сучасні технології. І навіть наша невелика група з дуже маленьким бюджетом, ми вкладаємось в сучасні розробки, як штучний інтелект щодо розпізнавання цілі. Таких команд зараз десятки. І у кого, і це прекрасно, що це десятки і сотні, тому що це є певна екосистема, обмін інформацією і а, зростання взагалом цієї галузі. А, Чи пасуємо ми задніх перед росіянами? У росіян менше, скажімо так, менше світлої позитивної складової в цьому процесі. І це їх слабкість.
Що ви маєте на увазі?
А, ну, у нас дронами е, і взагалі в цій галузі е, сьогодні займається величезна кількість людей, які б ніколи б не лізли в військову сферу, якби на нашу країну не напали. Я в тому числі і більшість моєї команди так також. А у Росії це більш регламентовано, і цим займаються люди, яким, ну, скажімо, цим вигідно займатися. І це наша перевага, тому що світлі люди, вони мають часто більш потужні творчі здібності. В цьому наша перевага. А їх перевага в системності. От системність, з якою е, російська держава сьогодні вкладається в технології, в виробництво, в уніфікацію, в спрощення, в навчання, воно дійсно вражає, і а, тут є в чому вчитись. І я би хотів, щоб наші керманичі цього розуміли і на це звертали увагу. Але ми на сьогоднішній день бачимо, що там, де ми, ми можемо давати асиметричну відповідь. Дрони для нас це все ж таки асиметрична відповідь, тому що з одного боку величезна кількість застосування різноманітних виробників – це мінус, але з іншого боку це зростання цієї екосистеми, яка в результаті буде давати дуже успішні зразки.
Давайте пофантазуємо, які е, такі технології можна в найближчому майбутньому впровадити.
Ну, я би говорив про, якщо казати про нашу, на наш напрямок, це дуже важливо, да? Недорогий безпілотник, фронтовий, тактично для роботи до п'ятдесяти кілометрів літакового типу. То для нас актуальніше питання – це е, керовані бомби. А, тут є різні варіанти. Як це працює на Байрактарі? На Байрактарі це, наприклад, наведення лазером. А, в нашому випадку це неможливо, тому що сама по собі вона з одного боку дуже дорога, система з іншого боку, вона достатньо вага, ну, має важку вагу і велику вагу, і для нас це неприйнятно.
Важка.
Є варіанти рішень, ми над ними працюємо, це ще довго працювати, довго випробовувати, але коли нам це вдасться, це дуже сильно міняє ситуацію, тоді ми зможемо працювати не тільки по живій силі, легкоброньованої, неброньованої техніки, а саме по броньованій, тому що ми будемо мати інший, кількість, іншу відсоткову влучності. Це перше. Друге, це те, що дуже важливо, і ми над цим теж працюємо, це самонаведення еф пі ві, ну, точніше, до наведення, тобто коли вказується, і далі вже еф пі ві летить.
Це машинне бачення, так зване, так?
Машинне бачення, да, і управління групою. А, наскільки ми до цього просунулись, певною мірою просунулись, як і інші команди, рано чи пізно це буде. Чи встигнемо ми, я впевнений, так, але зараз, звісно, дуже важко і дуже в першу чергу потрібно зробити прості зразки, зразки, які негайно йдуть на фронт і допомагають.
Чи пропонували ви свій безпілотник за кордон, і чи ви знаєте приклади такої співпраці української за кордоном?
Є дуже успішна співпраця, є українські виробники Б П Л А, які мають виробництво і є постачальниками європейських армій, і це було до повномасштабного вторгнення, вони зараз працюють і на українську перемогу. Українці дуже талановита нація, ми можемо високотехнологічні речі робити. Наша проблема – це організаційна спроможність нашого суспільства, над чим, ну, я маю надію, ми все ж таки зараз працюємо в кращу сторону. Є пропозиції, вони полягають в тому, інвестувати сюди зазвичай в компанії-виробники. Ми ж є всі об'єктами ударів ракет в першу чергу, і тому інвестувати сюди західні донори не зацікавлені, вони зацікавлені в виробництві їх за кордоном. Чому я зараз це бачу недоречним, конкретно принаймні для нас? Тому що У мене все-таки мрія, що ми, наприклад, по нашому літаку зробимо його стільки, що це нам вистачить для перемоги, і будемо експортувати. Тому що я прихильник того, щоб в Україні платились податки, щоб тут люди отримали достойну заробітну платню, щоб тут розвивались органи місцевого самоврядування і розвивалася екосистема. Тому а, ми розглядаємо варіанти і ми ведемо перемовини, але все-таки ми маємо надію, що рано чи пізно зрушиться з місця і тим, хто робить надлишкову продукцію, дозволять певний відсоток експортувати. І, можливо, ми дійдемо до того, що наш літак буде стояти на озброєнні певних європейських, а може там не європейських, а інших армій. Ми будемо над цим працювати.
Ясно, пане Ілля, дякую, що прийшли. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Про українські ударні безпілотники ми говорили з командиром зведеного бойового загону «Злі птахи» Іллею Шполянським. Це проект «СтратКому по суті». Бережіть себе.